Христос рождається. В сьогоднішньому відео, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, хотів би з вами коротенько роздумати над питанням календарної реформи, над якою ми зараз всі так думали, роздумували, особливо перед Різдвом, питання юліанського календаря, за яким живе зараз церква на Україні, зокрема Православна церква, Греко-католицька церква, питання переходу на григоріанський правильний календар. І хотів би з вами сьогодні так поділитися такими думками, чи можемо ми самовільно, без церковної спільноти святкувати те чи інше свято. Зокрема, можна було багато почути думок про те, що я цього року вже Різдво буду святкувати з цілим світом. Чи можемо ми святкувати без церкви? Спробуємо у цьому, від, в цьому відео відповісти на це запитання. Традиційно хочу запросити вас підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив, поставити лайк, якщо вам до вподоби це відео, написати будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Отже, чи можемо ми святкувати самостійно, без церкви, те чи інше свято? Зокрема, як я вже говорив, що багато було таких повідомлень, зокрема в інтернеті, що багато людей, християн, писало, що цього року я вже буду святкувати Різдво з цілим світом. Я готую вечерю, буду колядувати і таким чином буду доєднуватися до святкування з цілим світом двадцять п'ятого грудня. Чи правильне є таке святкування? Роздумуємо, що таке є святкування того чи іншого свята. Отже, церковна спільнота, церква як містичне тіло Господа нашого Ісуса Христа уприсутнює ту чи іншу подію в житті християнина через звершення молитви церкви. Зокрема, вершиною і кульмінацією молитви церкви є звершення божественної літургії в день того чи іншого свята, зокрема, чи в день Різдва, чи в день Пасхи, чи в день Вознесіння, чи в будь-яке інше свято. Отже, кульмінацією і суттю святкування є участь у святій літургії. Якщо ми участі не приймаємо у святій літургії, то ми не можемо сказати, що ми святкували те чи інше свято, навіть якщо ми обмежили працю в той день, навіть якщо ми прочитали щось про це свято, навіть якщо ми молилися вдома у той день. Але якщо ми не були на святій літургії, чи якщо, без, якщо ми маємо причину, ну, вірніше, не можемо бути на святій літургії через хворобу, чи коли були на роботі, з якої ми не могли звільнитися, то ми можемо прийняти участь онлайн, в перегляді онлайн-трансляції по інтернеті. Ми так само в такий спосіб долучаємося, зокрема, коли була пандемія коронавірусу, то багато вірних молилися через онлайн-трансляції. І це допускається, коли людина не може фізично бути присутня на святкуванні того чи іншого свята. Але чи можна назвати святкуванням Різдва для тих християн, які цього року вирішили святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня? Напевно, що ні. Напевно, що це не є правдиве святкування Різдва, тому що без церкви, <clears throat> без церковної спільноти ми не можемо правдиво відсвяткувати, тому що кульмінацією, як я вже казав, святкування є літургія, участь у літургії, приступання до святих таїн Пресвятої Євхаристії. Це і кульмінація святкування. Церква як містичне тіло уприсутнює цю подію в житті християнина. І тому який вихід є з цієї ситуації? Напевно, що виходом є те, що ми будемо найперше послушними дітьми церкви. Дійсно, ми будемо дискутувати, ми будемо проводити різні такі дослідження. І думаю, що цей перехід на григоріанський календар, він є не за горами. Але це повинна прийняти церква. Церква як містичне тіло Ісуса Христа повністю цей перехід, тому що ми не можемо святкувати якесь свято, вириваючи з контексту святкування інших свят. Тобто ті вірні, які святкували Різдво двадцять п'ятого грудня, ну, в лапках святкували, готували вечерю, колядували, але до храму не йшли, тому що в більшості храмів не було звершення різдвяних літургій. То ті вірні по ідеї мали би святкувати Богоявлення Господнє шостого січня. Святого Василія Великого пам'ять мали би святкувати першого січня. Але, на жаль, ці вірні, відсвяткувавши Різдво, вони вже не прагнуть святкувати свята Богоявлення шостого січня. Тобто вони вже чекають на дев'ятнадцяте грудня, коли буде святкувати церква, коли буде освячуватися вода, коли будемо переживати подію Богоявлення. І тому ми маємо розуміти, що є таке правильне святкування. Тобто правильним святкуванням є найперше послух церкві.
Бути дітьми церкви і слухати голос церкви, чого навчає церква. Зокрема, маємо святкувати в ті дні, які поки що ми святкуємо. Якщо ми святкуємо за юліанським календарем, ми не маємо самовільно переходити на святкування за григоріанським календарем, бо не можемо цього робити без церковної спільноти. Так, якщо є парафії, які вже цього року, зокрема як Криворівні, є інші такі парафії, які святкували вже Різдво цього року двадцять п'ятого грудня, Богоявлення святкували шостого січня, то дійсно ми можемо з церковною спільнотою разом з парафією святкувати свято. Ну, самовільно це буде дещо таке неправильне святкування, і тому маємо дійсно розуміти, що суттю святкування є літургійне пережиття того чи іншого свята. Тому будемо готуватися до свята Богоявлення Господнього, якраз маємо ці дні, які маємо підготовчі до свята Богоявлення Господнього. Пам'ятаємо, що найголовнішим не є купання у свято Богоявлення, але є пережиття цього свята у літургії. Купання у воді не дає прощення гріхів, абсолютно прощення гріхів дається людині тільки, коли людина кається і приступає до святої сповіді, приймає святе причастя. Тому бажаю всім нам гідно, достойно підготовитися до цього свята і в церковній спільноті святкувати це свято, як і інші подальші свята. Нехай Господь нам у цьому допомагає. Христос рождається!